Я володію половиною квартири, а інший співвласник не надає мені можливості нею користуватися. Що робити? Добрий ранок, це адвокатське об'єднання «ВСуді» на зв'язку. Доволі часті є такі запитання. Вихід є дуже простий. Ви є таким самим власником, як і інший співвласник. У вас одна друга, в нього одна друга. Що ви можете робити з цією квартирою? Те саме, що і він. Змінювати замки, проводити ремонтні роботи, підселяти мешканців. Навіть можете не сплачувати комунальні послуги, але це не точно, бо тоді буде позов, стягнення заборгованості, виконавче провадження і так далі, але це питання також вирішується. Ви навіть можете продати свою частку в квартирі або іншим чином позбавитися нею, навіть не отримавши будь-яке погодження від цього співвласника. Це все реально, було б лише ваше бажання. Якщо є додаткові запитання, будь ласка, звертайтесь. Адвокатське об'єднання «ВСуді» завжди на зв'язку. Всім гарного дня і бережіть себе. До побачення.